Вітаю вас, мої любі брати і сестри, на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Сьогодні я вам покажу, як грається в хмарі Boosteroid від наших українських спеціалістів в крутий ексклюзив PlayStation, гру, яка минулого року з'явилася на П К. Це God of War. Як ви вже здогадалися, я думаю, по назві цього матеріалу. Будемо використовувати спочатку фірмовий додаток, потім пограємо з браузера, а потім порівняємо цю гру, ні, не з сервісом від зелених GeForce Now, там цього проєкту немає.
Дідько!
Як і минулого, який ми з вами тестували, гру дві тисячі двадцять другого року Elden Ring. Кому цікаво, можете подивитись відео на каналі, підказочка буде в куточку вашого екрана, а порівнювати ми будемо безпосередньо з грою на П К. Хочу нагадати, що мета моїх відео допомогти вам визначитися, чи витрачати кошти на купівлю підписки на хмарні сервіси, а також на купівлю самої гри, або замислитися над більш раціональним використанням грошей.
Це капець як важливо.
Після перегляду ви остаточно будете знати, чи варто воно того чи ні, бо я все за вас вже купив і протестував, вам залишиться лише прийняти рішення. Особливо це все буде цікаво людям, в яких немає в наявності ігрової машини, на якій можна грати після купівлі гри. І хмарний сервіс — це не тільки альтернатива на випадок віддалено десь вбити час за улюбленою грою.
Не розкисай.
Якщо вам подобаються мої відео, обов'язково підписуйтесь на канал, аби не пропускати цікавих відосів. Під цим відео ставте вподобайку та пишіть коментарі. Це буде дуже допомагати просуванню алгоритмами Ютуба. І такими нескладними діями ми з вами разом будемо просувати український контент на платформі. Бо разом ми сила.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Якщо ви вже надумали купувати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, то мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите за моїм посиланням, яке є в дописі нижче. Завдяки цьому я отримую невеличкий бонус за свою працю. Заздалегідь всім дякую.
Ви просто котики.
Почнемо грати в застосунку і, як і в минулі рази, спочатку запускаємо тест мережі, аби переконатися в тому, що з'єднання з серверами якісне. Тест показує, що все добре, можна починати. Запускаю гру з магазину Діда Габена Steam. Почнемо з роздільної здатності Full H D. Тут вона чомусь повноцінна лише якщо грати у вікні з рамкою, проте її неможливо змінити. А нас це не зовсім влаштовує. А при встановленні віконного режиму роздільна здатність міняється на тисячу дев'ятсот двадцять на тисячу шістдесят один піксель. Це, звичайно, не критично, але фіксуємо для себе, що це дуже неприємний недолік. Обрати гру в повному екрані немає можливості. Обираємо налаштування графіки Ультра. Навіть не почавши бій з N P C, відчувається, що шістдесят кадрів на секунду немає. По моїм відчуттям, десь приблизно сорок F P S. Це взагалі-то грабельний F P S.
Ні. Але є одне але. Це коли ви граєте на своєму пристрої, а ми з вами граємо в хмарі, і поток передається нам на П К з фреймрейтом шістдесят кадрів на секунду, що вкрай негативно впливає не тільки на якість зображення, яке стає дуже розмиленим при динамічній зміні напрямку зору, але й на input lag, який здається дуже великим, керування стає в'язким і неприємним.
Про що я?
Картинка в мене, як завжди, дуже яскрава, але я все ж не буду прибирати яскравість, а ви мені напишіть в коментарях, хто користується сервісом. У вас також рівень яскравості зображення надто перебільшений, що це тільки в мене. Це буде дуже корисно для всіх користувачів, і ми зможемо з вами звернутися до розробників, аби вони прибрали яскравість в налаштуваннях драйвера відеоадаптера. Тоді навколишнє середовище в іграх буде виглядати більш соковито і природньо. Аби подолати низьку частоту кадрів, виставляємо в налаштування графіки Low, а роздільну здатність залишаємо на тому ж рівні. Одразу відчувається збільшення F P S-іків і суттєве зниження затримки вводу. Картинка втратила в красі, але не стала огидною, тобто грати можна. Далі ставимо роздільну здатність на тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, а якість картинки повертаємо на ультра. При цьому D L S S і F S R два крапка нуль вимкнені, зверніть на це увагу. Тобто ми граємо на чистих потужностях без всіляких програмних хитрощів. Трохи пізніше їх теж повмикаємо туди-сюди для розуміння, чи є в цьому якийсь сенс чи ні. На відміну від Full H D на ультрах, частота кадрів в нормі приблизно шістдесят, хоча іноді є дуже неприємні дропи кадрів. Затримка відчувається, але вона не є критичною і грати можна. В'язкість, звичайно, присутня, але ігролад проєкту такий, що з цим можна миритися. Виставляємо налаштування якості Low, і ось воно те, що треба. Графіка наближається до повного лайна, гра йде у віконечку, але немає затримки. Ну давайте так, поклавши руку на серце.
Я жартую чи не жартую?
Де трясця повноекранний режим гри? Що за фігня, Санта-Моніка, ви щось не доробили.
Курва!
Тобто претензії до input лагу зникають, а до гри з'являються. Далі почнемо тестувати D L S S. Буду вмикати Ultra Performance, тобто продуктивність, і знову переклацаю попереднє налаштування. І так, Full H D на ультрах, налаштування графіки, режим продуктивності D L S S увімкнений. Звертаю вашу увагу, з якого зображення скейлиться картинка з шістсот тридцять на триста п'ятдесят чотири пікселі аж до Full H D. Грати приємніше, ніж з вимкненим D L S S, затримка майже не відчувається, а от дропи кадрів чому, не зрозуміло. Але вони є. Якість зображення, звичайно, м'яко кажучи, ну така не дуже.
Козляча дупа!
Залишаємо ввімкненим D L S S на ультрапродуктивність, також залишаємо ультрапресет графону, але знижуємо роздільну здатність на сімсот двадцять пі. Картинка в цьому випадку скелиться з розмірів п'ятсот тридцять чотири на триста пікселів, це страшенно маленьке зображення.
Я шокований!
Здається, що тільки дякуючи тому, що гра йде у віконечко, у мене не витікли очі. Якщо її розтягнути на весь екран, то це було б просто місиво з пікселів. А так грати вкрай приємно, плавність чудова, затримка зовсім не відчувається. Зображення іноді розвалюється і не домальовується, але тут претензії до D L S S, сам поток не розсипається і втрата пакетів не відчувається. Я на цьому не зупинився і ще поміняв графіку на мінімальні налаштування на роздільній здатності Full H D та сімсот двадцять пі.
Ти що? То його?
Але це не додало швидкості і плавності ігровому процесу. Запускаю гру через браузер Chrome. Проєкт працює набагато краще, як і в минулі рази. Дропи кадрів поменшали, але грати на ультраналаштування графіки Full H D все одно не дуже приємно через низьку частоту кадрів. На всіх інших протестованих пресетах графічних налаштувань, окрім наближених до ультра та високих, грати можна, затримка майже не відчувається, а в сімсот двадцять пі грати можна на будь-яких налаштуваннях графіки, навіть з вимкненим D L S S. Якщо задіяти апскейлінг в режимі продуктивність, то грати можна на будь-яких налаштуваннях графіки і на будь-яких доступних варіантах роздільної здатності, окрім ультрашироких. Запустивши гру на П К, я також не знайшов налаштувань, де можна було б увімкнути гру на весь екран.
Що сказати?
Зараз ви якраз маєте змогу дивитись ігровий процес на П К. Графіка, звичайно, гарніша і плавніша, з цим ніхто навіть не сперечається. З оптимізацією в грі все не дуже добре, бо на ультраналаштування графіки в тисяча чотириста сорок пі гра видає на моїй машині трохи більше за дев'яносто стабільних кадрів на секунду. Звичайно ж, з вимкненими плюшками D L S S. Він моєю картою просто тупо не підтримується, а F S R два нуль також не був задіяний. А це на секундочку Ryzen сім п'ять тисяч вісімсот ікс з тридцятьма двома гігабайтами О З П та R X шість тисяч вісімсот X T з шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті на борту. Не сама така і гівняна тачка, я б сказав.
Немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Тому ми з вами і бачили такий низький фреймрейт на потужностях хмарного сервісу. Гра дуже жере ресурси П К та оптимізована вкрай погано, бо той самий Doom Eternal видає в схожих умовах більше ніж триста кадрів на секунду. При цьому в ньому є підтримка рейтрейсинга. Чому я рівняю з Doom? Бо це обидві коридорні аренні гри без величезного open world чи страшенно великої кількості дійових осіб. Підбиваємо підсумки побаченого. Грати в God of War на П К, використовуючи хмарний сервіс Boosteroid, можна і навіть треба. Краще грати в браузері з ввімкненим D L S S. Можна покрутити налаштування графіки і роздільної здатності і налаштувати гру під свої вподобання. Діапазон, в якому можна діяти, доволі широкий.
Of course!
До хмарного сервіса претензії тільки на ультраналаштування графіки з вімкненим D L S S. Потужності віддаленої машини не вистачає для шістдесяти кадрів на секунду. Затримка вводу більш-менш прийнятна. Знову ж таки можна накрутити так, як вам подобається. Хочу в котрий раз вас попередити, що перед купівлею гри та підписки на будь-який хмарний сервіс зробіть тест свого інтернет-з'єднання на предмет сумісності показників з мінімальними, які виставляє хмарний сервіс, аби не було проблем в подальшому. Тільки після цього витрачайте кошти, не робіть марних покупок.
Піду посру.
Мої тести від ваших можуть докорінно відрізнятися, бо якість інтернету, яку вам надає ваш інтернет-провайдер, може бути низькою. Також географічно ви можете знаходитися далі від серверів і якість з'єднання буде гіршою. Насамкінець скажу, якщо ви полюбляєте ексклюзиви Sony та хочете пройти God of War і у вас немає ігрового П К, то просто візьміть гру в оренду на кілька тижнів, пройдіть її в сервісі і забудьте за неї як страшний сон.
Наче прибулець заглядає в душу.
Або дочекайтеся суттєвих знижок на неї в магазинах цифрових товарів. Але якщо ви все ж таки вирішили її купити, то пограти в неї в сервісі Boosteroid вам однозначно вдасться без всіляких проблем. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Чи було це відео для вас корисним? Вмикайте дзвоник, аби не пропускати наступні цікаві відео на каналі. Не зупиняйтеся в підтримці нашим воїнам. Посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули я залишу в дописі до цього відео. Кожні ваші навіть десять гривень наближають нашу перемогу. Якщо ви все ж таки надумали купувати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, я ще раз прошу це зробити за моїм посиланням, яке також буде в дописі. Це буде невеличким бонусом за мою працю. Дуже дякую. Слава Україні! Переможемо!